Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – дії додавання та їхні компоненти. Годинник, час. Задача двадцять шість. Читаємо умову задачі. Маса ящика зі сливами становить вісімнадцять кілограмів. Маса порожнього ящика – два кілограми. Яка маса слив у ящику? Нам потрібно дізнатися. Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про масу ящика зі сливами. Також нам відома маса порожнього ящика, а яка маса слив, нам потрібно дізнатися. Отже, це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо. Маса слив, маса порожнього ящика. І що нам відомо? Нам невідомо, яка маса слив. Записуємо. Маса порожнього ящика відомо два кілограми. Також нам відомо, що маса ящика зі сливами становить вісімнадцять кілограмів, тобто разом сливи із ящиком. Разом записуємо фігурну дужку і позначаємо, що разом маса слив і маса порожнього ящика становить вісімнадцять кілограмів. Як нам дізнатися, яка маса слив у ящику? Якщо нам відомо масу слив і порожнього ящика разом, це вісімнадцять кілограмів, також нам відомо маса порожнього ящика, то якщо ми віднімемо від маси слив з ящиком масу ящика, у нас залишиться маса слив. Виконуємо дію віднімання. Від вісімнадцяти відняти два, це дорівнює шістнадцять кілограмів. Записуємо відповідь. Яка маса слив у ящику? шістнадцять кілограмів маса слив у ящику. Завдання двадцять сім. Виконай обчислення. шість плюс сім. Ми можемо розкласти другий доданок сім на зручні доданки. Це чотири плюс три. І до шість додати спочатку чотири, а потім три. І це дорівнює тринадцять. Наступний вираз дев'ять плюс п'ять. п'ять ми можемо розкласти на зручні доданки один плюс чотири і додати спочатку до дев'ять один, а потім чотири. Це дорівнює чотирнадцять. Наступний вираз шістнадцять мінус вісім. Ми можемо розкласти від'ємник вісім на зручні доданки на шість плюс два. І від шістнадцяти відняти шість, це дорівнює десять, і відняти два, це дорівнює вісім. Наступний вираз п'ятнадцять мінус сім.
Від'ємник сім ми можемо розкласти на зручні доданки на п'ять плюс два. І від п'ятнадцяти відняти спочатку п'ять і відняти два. Це дорівнює вісім. Наступний вираз дев'ятнадцять плюс три. Другий доданок три можемо розкласти на зручні доданки один і два. До дев'ятнадцяти додамо один, а потім два. І це дорівнює двадцять два. Наступний вираз тридцять один мінус чотири. Від'ємник чотири можемо розкласти на зручні доданки на один плюс три. І від тридцяти одного віднімемо спочатку один, а потім віднімемо три. І це дорівнює двадцять сім. Наступний вираз шістдесят сім мінус сім плюс тридцять. Виконуємо першу дію віднімання. Від шістдесяти семи віднімаємо сім, це дорівнює шістдесят. Для зручності записуємо над дією, яку ми виконували, різницю, яку ми знайшли. І друга дія додавання, до шістдесяти додаємо тридцять, це дорівнює дев'яносто. Наступний вираз двадцять два мінус вісім і мінус десять. Виконуємо першу дію віднімання. Від двадцяти двох нам потрібно відняти вісім. вісім можемо розкласти на зручні доданки на два плюс шість. І від двадцяти двох віднімемо спочатку два, і від двадцяти віднімемо шість, це дорівнює чотирнадцять. Запишемо над дією різницю, яку ми знайшли. Наступна дія віднімання від чотирнадцяти віднімаємо десять, і це дорівнює чотири. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!